Всім привітики! Мене звати Віка, ви на моєму YouTube каналі. Я керівник студії, педагог, хореограф і танцівниця. Сьогодні я хочу трішки поговорити і висловити свою особисту думку на таке твердження. Чому?
Чому? Чому заняття для початків, група для початківців – це легко?
Група для початківців не дорівнює, що вам буде там легко. Це ілюзія. Чому? Запитаєте мене. Тому що, якщо ви не розпочинаєте займатися з людьми, які зібралися в групу для новачків, для початківців, разом з певної конкретної дати, а приєднуєтесь, наприклад, в той момент, коли там педагог об'явив, що можна приєднатися ще, ви все одно будете на рів-, на рівних, на різних рівнях з ними. Друге, це навіть якщо ви розпочинаєте з точки А усі однаково, ви все одно приходите в цю точку А з різними навиками, навіть тими, які, якими ви народжені. Наприклад, це е, функція запам'ятовування і технічної пам'яті. Тобто в одної людини хтось швидко схвачує, навіть по своєму темпераменту він може бути більш експресивний, більш жвавий такий, а ви можете бути, наприклад, більш повільна така, більш роздумлива, треба час і так далі. І той, і той випадок це ок. Але ви маєте розуміти, що у вас є, скажімо так, базові налаштування від народження, які у вас там сформувалися в силу вашого характеру, ось, і через що ви навіть починаючи з точки А будете по-різному запам'ятовувати і
Впітувати, впітувати,
поглинати у себе інформацію, яку буде надавати педагог. Ось, тому це дуже-дуже поширена ілюзія. Але чим класно група новачків відрізняється від, наприклад, просто групи, чи там групи продовжуючого рівня, ну хто як собі там називає. Для новачків вам дають матеріал легкий і побудований для вивчення для новачків, тобто easy. Для продовжуючих чи просто там групи збірного рівнів дається вже матеріал, може бути важчий, може бути трохи легший, тобто По-різному дається матеріал. Тобто тут ви будете вчити все таке easy, легеньке, те, що буде давати педагог, там легесенькі танці, легесенькі якісь рухи і так далі. Але все одно кожен з вашої групи буде запам'ятовувати і виконувати це по-різному. Все одно в групі буде хтось, хто за перше заняття в нього вже все вийшло, і вроді прям ти стоїш такий, думаєш, ого, в нього все ідеально вийшло. А в тебе, наприклад, за перші навіть три тренування нічого не виходить, і ти вже такий понурий, капець, все, значить, я до цього не народжена. Ні. Е, значить, який мій висновок? Не тіште себе ілюзією, що якщо ви записуєте групу для новачків, то вам буде там обов'язково легко. В принципі, якщо ви ходите на заняття і вам там легко, певно, ви нічого не робите. <laughs> Задумайтесь. Е, що ще класно? Якщо в студії не поділена група на новачків і на, там, на продовжуючих, а просто збирається група збірна різних рівнів, це означає, що педагог бере на себе відповідальність надавати матеріал цікавим для новачка і надавати матеріал цікавим для продовжуючого учня, який в нього там тренується, чи учня, який прийшов вже, який там танцював, коли займався тривалий час. Це означає, що і тим, і тим буде комфортно. Але все одно може бути таке, що продовжуючий, ну, у нього от він повільно все запам'ятовує і так далі. Прийшов новачок, а він швидко, швидко в себе всмоктує <laughs> цю інформацію і відтворює. Розумієте? Це все дуже індивідуально, тому не варто боятися збірних таких груп і чекати тільки наборів, там буде написано обов'язково новачок, група для новачків, початковий рівень і так далі. Але це не означає, що це погано. Якщо така функція є, то якщо ви новачок з нуля, ви, вам краще піти в цю групу, там, де все буде більш на easy вайбі, <laughs> скажімо так, easy програма. Але якщо в студія немає, от, наприклад, у мене в студії часто не поділена група на новачки і на продовжуючі рівні, ми з легкістю приймаємо новачків у групу вже діючу, їм так само надається багато уваги, навіть більше, ніж старічкам, я так називаю, то не варто боятися і приєднуватись в таку групу. Дуже класно приєднатися в таку групу, Коли оголошується, що буде вивчатися новий танець. От коли буде вивчатися новий танець, тоді дуже-дуже кльово приєднатися в цю групу, бо, по суті, всі стартуєте з нуля. Ніхто не знає, які там будуть рухи, всі будуть вчити, і ви вже, вже почули вже тисячу раз від мене, що все одно всі будуть вчити, враховуючи свої природні <laughs> риси характеру. Ось так. Пишіть свій досвід, в якій групі ви займаєтесь, новачки, чи продовжуючи, чи ризикували ви одразу долучатися до збірної групи, чи все-таки сидите і чекаєте, коли оголосять набір там для новачків, і тішите себе цією ілюзією, що вам там буде легше. Не буде. Ось, було б цікаво почитати коментарі, ваш досвід. Всім пока-пока!